Мої вітання, друзі! Знову запрошую вас у світ кубізму, світ бурхливої фантазії квадратних хмар. Одним словом, я запрошую вас у світ minecraft. І, е, і сьогодні ми починаємо ще один цикл letsplay на е, моєму каналі. Е, і цей цикл letsplay буде присвячений е, знову ж таки minecraft. Справа в тому, що ось скоро, скоро, скоро закінчується letsplay по грі ікс ком. І зрозуміло, що е, паузу потрібно чимось заповнювати. Е, і, е, відповідно, є в мене Катаклізм, який я сто відсотків буду грати, але Катаклізм — це така гра, яка вимагає творчого підходу і відповідного настрою. А ось minecraft, він не вимагає практично нічого, крім, ну, напевно, крім часу. Відповідно, при наявності такого часу я буду грати ось цей letsplay. І знову ж таки зрозуміло, що пріоритетом в мене буде все-таки сервер. Але на сервері наразі я поки що м, особливо не маю що робити. Вірніше, є що робити, але мені так лінь за це братися. Ну, для цього, для цього так само потрібно <laughs> творче натхнення і різні інші речі. Відповідно, я вирішив, що настав такий час внести деякі корективи в Minecraft, і, відповідно, я почав встановлювати деякі моди. Тобто я їх встановив. І якщо, до речі, не ви пам'ятаєте, то десь саме в минулого року, саме десь в цей самий час, в мене знову ж таки саме був такий от аналогічний настрій, коли ми поставили на наш е, світ м, Industrial Craft і Buildcraft, і в нас тоді був такий невеличкий от цикл саме з технічної сторони minecraft. Е, на цей раз я вирішив обійтись без цих модів. Я взагалі набрав таку от солянку. Е, я думаю, повністю весь перелік модів ви побачите в описі до цього відео. Е, мається на увазі модів, з якими я граю. Е, і теоретично, я думаю, нічого не буде заважати мені поставити ще деякі з них зверху, але я е, майже впевнений, що це не буде Industrial Craft і, і Buildcraft. М, ну, тому що зараз мені з ними неохота грати. Е, ну, як бачимо, наприклад, навіть не дивлячись на опис до цього відео, тут стоїть Millenaire. Е, ну, я вже казав це і повторюсь ще раз, це один з моїх найулюбленіших модів на Minecraft. Дуже мене пре дивитися цими чоловічками, які тут це все розбудовують, помагати їм. До речі, тут е, будівля будується сама, тут навіть не треба нікого. Цікаво, до речі, якось, бо, бо коли він викопував оцю всю яму, тут була анімація, він для неї ходив. Зараз анімації ніякої немає. Ну, нічого, я думаю, ми це переживемо. Е, так само я поставив мод на покращення світу. От поглянемо на ці дерева. Ну, вони мені дуже подобаються. Тут взагалі тут в багатьох біомах відбулися доволі серйозні зміни.
Е, ну, це саванна, я так розумію. А в болоті так само все дуже круто виглядає, пляж прикольно виглядає. Але от що я помітив, що якщо не помиляюсь, то ці дерева, вони, вони потім не відростають такими, як вони є. Тобто, якщо ми і зрубаємо це дерево, то після нього і посадимо наступне, то після нього вже виросте звичайне майнкрафтівське дерево. Принаймні, я це перевіряв на он тій частині села, я там робив вирубку масову. І от, от бачимо звідти ось ці дерева, які повиростали, але хоча, по-моєму, оце, до речі, виросло нормально. Ну, принаймні, оці два маленькі, і ще там з одним одне маленьке, вони виросли, типу, от такими звичайними майнкрафтівськими деревами, які ростуть на рівнині. І ще я би хотів побачити е, тундру, тому що там, кажуть, е, дуже прекрасні гарні ялинки. Але я ще поки що до тундри не дібрався, не дістався до неї. Ось так. Е, ще е, я хотів поставити мод на великі гігантські дерева, але, м- але я думаю, що це вже було б занадто, тому що це був вже третій би мод, який змінював би впливав на зовнішній вигляд е, споруд, е, генерації світу, вірніше. А, на мою думку, це вже забагато. До речі, я сюди не ходив. Що тут? І так само в мене є мод на печери. От бачимо, тепер в печерах в мене ростуть ліани, отакі от сталактити і сталагміти. І, в принципі, печери тепер виглядають набагато прикольніше, як на мене. Ну, одним словом, я не буду розповідати вам про всі моди. Там є й мод на руду в The End, тому що мені надоїло, що The End настільки непотрібний і порожній, який він зараз є в minecraft. І я б хотів, щоб там було б трошки живинки якоїсь. Цікаво, цю штуку, по-моєму, можна руйнувати, з неї випадає камінь. Не завжди. Так само є в печерах гриби трапляються. І я навіть кілька знайшов і кілька зрубав, і чомусь з них випав glowstone. Може, так з усіх випадає, а можливо, з деяких випадають якісь дивні інші гриби. Е, ну і так само тут є мод такий доволі серйозний, чимось нагадує мод з Aether просто, чи або The Aether. Е, я назву не знаю, як правильно вимовляти. Можливо, пізніше я подивлюсь і, і скажу, як її правильно цю назву вимовляти. Але суть того, що мод переносить нас до паралельного якогось світу, світу пустелі, світу такої от середньоазійського світу, піски, бархани, піраміди, фараони всякі бігають. Ну, я думаю, що ми в цей світ обов'язково підемо. Так, що в них тут за завдання? У них, по-моєму, все є, їм більше нічого не потрібно. До речі, я замітив, помітив дивний глюк в новій версії Millenaire, що оця тітонька, яка тут постійно торгує, тобто яка має біля кожного поселення торгувати, вона чомусь зараз глючить дуже сильно. Я за кілька разів, тільки два рази дочекався, поки вона сюди прийшла. От зараз можна так стояти, стояти, і вона бізна де ходить. Я навіть перше почав думати, що вона може впала в якусь печеру, але, дослідивши територію, я її не знайшов. Ось так.
Ну і так само в Millenaire, до речі, як хто слідкує, той знає, хто ні, той, той буде знати. Відбулись так само доволі класні зміни. О, до речі, цей чувак рубає дерева, які ми посадили. Оце прикольно, тому що раніше такого не було. Він там взагалі щось копає навіть. Круто. Напевно, він щось буде будувати. Еф пі ес впав. Е, в Millenaire так само відбулися дуже класні зміни. Там ввели, по-моєму, цілу нову націю візантійську. Тобто, і це взагалі дуже круто. Ну і поруч з тим, що якби купу е, інших поселень, які генеруються, не поселень, а будівель, які генеруються просто ось так, без прив'язки до поселень, в яких живуть бандити, або є торговці, або е, квестові якісь чуваки, які вам квести можуть давати. Ну і це реально прикольно. Так, я би хотів вас вівці, але ні, з місту мені вас поки що нема збирати, тому що я не зб-, не збудував загон. Для вас, я б, до речі, зараз це зробив. Чому ж ти так лагаєш? А, я знаю, чому лагаєш, тому що цей чувак щось будує, а ну, це не подобається моєму minecraft, що він там щось робить. Ну, це терпимо, це можна пережити. Ну, так не завжди, скажімо так. Е, так само тут, я думаю, що ви вже це побачили, стоїть мод на динамічне освітлення. Він чомусь мені дуже сподобався, щоправда, він трошки такий от напряжний от на, в плані використання ресурсів комп'ютера при грі. Але мод прикольний. Реально можна от брати факел, бігати з ним, все класно, все видно, не треба нікуди його ставити, можна кидати факел, він так само там буде світитися. Тобто, ну, це мега круто. Принаймні, я так вважаю. Ем, заберемо це, цю пшеницю. Я її насправді вирощував е, для того, щоб заманити овець. Я хотів би їх разом зібрати десь тут, щоб вони в якомусь загоні стояли. І, по-моєму, в мене є. Так, в мене є паркан. Мені потрібно збудувати цей загін. Ем, а тоді цих овець в цей загін загнати. І не буду будувати дуже великий. Ми поки що не страждаємо максималізмом. Я тим паче... Ну, тобто, в мене були різні версії, як розвиватися. Різні варіанти. По-моєму, прекрасно. Е, і я поки що на, не зупинився на конкретному. Тобто, навіть не так, скажімо, їх два є варіанти, як можна розвиватися. Е, перший варіант полягає в тому, що можна, ну, звичайний варіант, скажімо так, можна просто побудувати поселення нове, все почати з нуля. Е, до речі, так само я відірвусь трошки від цієї думки. What's happened? Wow. Е, я е, пробував запускати свій світ старий, тобто цей старий-старий світ, і грати на ньому з цими модами. Ну, там все прекрасно йшло, без жодних проблем можна було грати, але чомусь він вже настільки набрид, що я вирішив, що ну його нафіг, краще створити новий і почати все спочатку. І ось я це роблю. І можна було піти тим самим варіантом і якби почати грати з самого початку, будувати будинок, ла-ла-ла, всякі штуки, там, розвивати поселення своє. Там щось епічне можна буде буду-, було б будувати.
Е, але, але це тупо, правда? Ну, якби я... Це дуже банально, по-моєму. Хоча цей варіант так само я кажу, що я його не виключаю, що можна їм піти. А є другий варіант, це назбирати якби, потрібні репутацію і досвід і е, попросити, щоб ці чуваки нам побудували поселення. Але проблема в тому, що я от вже забув, що потрібно зробити для того. Я знаю точно, що треба якусь репутацію підняти торгівлею, ну і ресурси їм постачати. Але там, по-моєму, ще може бути таке, що треба якийсь квест виконувати. А оці міленейрівські квести, вони дуже напряжні. Там реально, вони, ну, принаймні, я, мені пам'ятається, що вони ще й баговані доволі сильно були колись. От, до речі, зараз можна походити, побачити, як гарно, прикольно можна з факелом ходити, він все освітлює. Ну, чудово. Так ось, були вони доволі баговані. Як зараз ситуація, я не знаю, але е, е, в цілому я зараз більш схильний до тої ідеї, що все-таки м, взаємодіяти з цим поселенням і поселитися там. Тобто зробити реально прикольне поселення, все класно відгенерувати, тут відбудувати їм. Ну і, відповідно, прилаштовувати якби, оці навколишні території. Е, ось так. Давайте поспимо. І це в мене ось така є е, конкретна ідея. Думаю, що е, рішення я прийму остаточно трошки пізніше. А зараз я б все-таки хотів повиманювати цих овець. Я думаю, що цього загону буде достатньо. Е, я знаю, що багато є овець он там. Можна, до речі, навіть багато. Ну, їх насправді дуже багато тут є. Тут я... От, бачимо. Ну, їх, ну, реально багато. Так, я хочу цього скелета вбити, в нього є мука цінна. А, попав один раз. Навіть два. О, лук випав, прекрасно. Так, вівці. Let's go. Головне, щоб ми нікуди не впали. Є, йдемо. What's happens з тобою? Не зрозуміло, що з тобою happens. М, можна ще раз до нього підійти. О, є, пішло. Я думаю, з цієї кількості достатньо буде на перший раз. Ну, стрибаємо, стрибаємо, йдемо активніше. Ями якісь такі незрозумілі. Я наразі в шахту ще взагалі не спускався, один раз спустився. Е, але я думаю, що навіть це можна буде на відео зняти, буде як якийсь такий перший похід в шахту, щось таке от подібне. І я думаю, ми це обов'язково зробимо. Так, там у нас е, втрата бійця. Привіт. До речі, як вам ідея з кіньми? Можете ділитися своїми враженнями, бо я насправді дуже задоволений. І вже навіть, е, думаю, може то таке от... Е, попросити Падона поставити снапшот цей на сервер.
Але це так, теоретично поки що. Так, я бачу, що ми такий натовп не доведемо, тому що, ну, вони якби постійно один одному заважають іти, коли їх багато. І деякі з них віддаляються на таку відстань, яка вже перестає, на якій перестає діяти на них оця наша пшениця, відповідно, вони якби зупиняються. Рішення дуже просте, але це треба просити Джеба, щоб він збільшив оцю от відстань, на яку впливає пшениця, радіус дії. І тоді можна, якби, не буде оцих проблем, що вівця буде просто тупо зупиняється десь і, і нікуди далі не йде, і треба назад вертатися до неї, забирати її. Бо коли їх справді дуже багато, то от такі от штуки робляться. Так. Заходьте, друзі. Ну, зрозуміло, що зараз вони так просто не зможуть цього зробити, тому що їх там багато, вони ж не такі вже й розумні. Да. Ситуація доволі плачевна. Ось так, вам має бути легше, правда? От дві не можуть ніяк зайти. Ну, зайди через цей вхід. Є. А ти зайди через он той. Так, і будьте десь отут, поки я... Є. Прекрасно, прекрасно. Так, е, по-моєму, вас вівсом можна розмножувати, та? Прекрасно. Ой, не тепер досить навіть випадає. Це ж взагалі неймовірно. Так, і оцю пшеничку можна забрати. Так, ці чуваки наближаються все ближче і ближче до мене. Але це нічого не страшно. Я, я казав, що я... Тобто, якщо дотримуватись ідеї того, щоб не е, будувати собі окреме поселення, то якби це не страшно. Ага, а як от мені сюди застрибувати, щоб їх стригти? Я думаю, що от звідси можна це робити дуже прекрасно. Дуже просто. Так. Є. Е, вовна мені потрібна не для, поки що не для власного використання, а для продажу, тому що наразі в цього поселення така стадія, блін, що ж вони таке велике будують? До речі, ще одна вівця. Можна навіть більший загін зробити, але я поки що це не буду робити, тому що мені, ну, якби потреби цього поселення не такі вже й великі. Так, я би хотів, ну, подивитися, таки може... Ух, що там таке будують? Вау. Так, що в них тут є зараз? Нічого не змінилося.
Цікаво, чому. А де цей старішина? До речі, старішина, я спав на твоєму ліжку один раз. Ха-ха-ха, з твоєю дружиною. <laughs> Жарт. Е, ну де ти ходиш? Так от, е, я би хотів з ним поговорити, тому що, можливо, теоретично вже через нього зараз можна задавати якби якісь пріоритети на будівництво. Їм явно бракує шахти, хоча, можливо, теоретично саме он там вони будуть шахту. Ну, блін, чувіха, де ти ходиш? Ось, я тут стою, от. I'll be right there. Doctorjuta. Зе, навіть не з'ї. І бум-бум-бум-бум, десь її немає. І ще, до речі, от. Що це за приколи з ними? Але це, а, це охоронець, у нього таке може бути, так. А це не зрозуміло хто. І ще я поба- помітив, що тут ввели, я не знаю, можливо, я не помічав раніше, але, але ось тут в цьому будинку живе рибалка. А рибалок раніше я тут не бачив. Взагалі, в принципі, в Millenaire не було рибалок. Тобто, дуже прикольно, що цей мод розвивається. Ну, ти кудись звідкись прийдеш? Кудись звідкись. Да, ситуація доволі дивна. Незрозуміло, незрозуміло, чому вона, де вона, де вона ходить і якби, чому вона так довго не приходить. Так, а тут що в нас? Мені цікаво, що це за блок. Так само оцей блок, який планують ввести з сіном, теж дуже прикольно, мені подобається він. Так, це або якийсь баг з текстурами. Це ніби фе, на ферму якусь схоже. Але от що саме це таке, я не можу зрозуміти. Ну от, коли ми грали е, на нашому першому letsplay, то е, в нашому поселенні міленерівському вирощували рис. Але це було, ну, я дивишся, ти розумієш, що це рис, а що це таке, я поки що не розумію. Ну, ламати не будемо, я думаю, рано чи пізно це проясниться. І, як, е, і ми якби це все з'ясуємо. Так, до речі, залізо у нас є хоча б. Я би пішов в печеру. Мало бути, тому що я вроді приносив з собою. Здобував залізо. І я б зробив собі сокиру. І меч. Вже не дерев'яний. Так, я не буду підходити поки що до цього радіусу і подивлюся, може ця чувіха десь тут ходить. Знову вівці. Так, це в нас будівельник, правда? З тобою комунікувати не можна. Так, а це хто у нас такий? О, оце ця чувіха, стій! Що ви продаєте? Одяг? Візантійський одяг? Це в мене візантійське поселення, один золото, чотири золота. Чувіха, ти не хочеш піти он туди поторгувати? Я якби... Мені це прикольно, що ти тут мені все продаєш, але ти там в мене нічого не купуєш. А мені бажано щось купити. Продати, вірніше.
А, знову поки що нічого не міняється, у них все є, в них є е, дерево чотирнадцять, і в них є дерев'яні дошки двадцять. І знову... Де... Оу, є, змінилося. Sandstone шість, е, вовна шість, дерево... О, cobblestone треба ще двадцять чотири. У мене, по-моєму, є вовна, cobblestone, дерево, sandstone. Легко буде дістати. Так, але якби проблема дістати, якби такої проблеми немає. Є проблема продати. Чувіха. Так, ясно. Е, кажеш, sandstone, кажеш. Ну, sandstone, о, яйце. Sandstone десь. Ай. Теоретично можна тут дістати. От, правда, що я помітив в цьому е, моді на генерацію, е, покращену якби, генерацію світу, що гори тут не дуже такі вже й красиві, вони якісь такі чимось нагадують е, гори з першого взрі, з, з бета minecraft, навіть не бети, а з тих ранніх бет, де, в принципі, не було біомів, і там отакі от гори генерувалися. А ні, правда, ні, ні, це, напевно, вже раніше, тому що гори тоді взагалі не було гір. Вовк. Я хотів поставити мод на тваринок, щоб можна було їх приручати, на вовків саме. Е, розвивати їх, там, годувати, треба було всякі штуки з ними робити, навіть просто заради інтересу попробувати, що це за мод. Але він щось... Там настільки додаткових багато предметів намагався автор цього моду, не зрозуміло, що в нього впихнути, що я схарився на нього. Так, це в нас непровантажений чанк. В принципі, тут у нас світ не провантажений, правда? Бо я бачу, що тут є пісок. Так, тут є пісок. А, давай світ провантажується. До речі, тут є корови, що теж якби вагомо. Е, чомусь мені була... А, мені потрібна шерсть, тому що в мене є мод на backpack. Я хотів би зробити собі рюкзачок. Так, шість sandstone у, це мені треба двадцять вісім піску. Пісочок. Лопати у мене, зрозуміло ж, немає. Ну, її можна навіть зробити зараз. Але навіщо? Коли цей пісок дуже легко і дуже швидко викопується. Ось так приблизно. Такс. До речі, так само я би хотів е, зробити таке невеличке, не так, не так оголошення, як заяву. Е, я справді є в Стімі, та мене можна додавати до друзів, можна мені писати там всяку фігню, можна мене щось питати. Єдине, чого не варто робити в Стімі, і я би дуже просив цього не робити, не треба мені дарувати інвайти на доту. <laughs> Я просто не граю ар те ес взагалі, і тим більше доту. А в мене, по-моєму, вже троє людей не мені намагалися подарувати. Я, звичайно, дуже вам вдячний, якби, типу, це без, без питань. Ну, тобто, мені Я не маю нічого проти цієї гри, вона заслуговує на те, щоб бути в Steam, щоб її грали, але просто я її не граю і, і не буду грати. Ось так от. Тобто не даруйте мені <laughs> доту. Даруйте мені, не знаю що, даруйте мені... Е... Що мені? Та мені, в принципі, нічого не потрібно в Steam. Цивілізацію хіба, п'яту. <laughs> Я не пам'ятаю, що вона є в Steam. О, я вже назбирав майже стак, не помітивши піску. По-моєму, була колись цивілізація в Steam п'ята. Але зараз точно не можу сказати. От, цивілізацію п'яту прикольно, можна було б пограти. І та, ще одне маленьке оголошення. Я купив SimCity п'ять, тобто ми зараз, навіть не те, що я вже десь тиждень тому купив, я його вже активно граю. Єдине, що я можу на дев'яносто відсотків сказати впевнено, що letsplay по ній не буде, поки я граю поки що на цьому комп'ютері, поки в мене не буде апдейту комп'ютера, тому що, ну, грати, грати мені комфортно, але записувати там, якби, не, не очень комфортно. Ну, буде так, як з ікс ком. А я не дуже хочу так записувати. І все. Е, я напишу так само, якщо я не забуду, свій нік в Origin. І в кого є SimCity, і хто хоче з нами пограти, додавайте до друзів, ми там, зрозуміло, це все обсудимо. Я граю поки що з Ірокезом, тільки на... У нас є приватний світ свій. Е, я його створив. І ми там з Ірокезом граємо. Так. Ну і я чекаємо, поки, можливо, хтось ще з плейкрафтівців других, або навіть перших під... кинеться на цю ідею, так само купить її е, гру. І, можливо, так само будемо з ними грати. Тобто, але в будь-якому випадку, передусім, пишіть, щоб, ну, якби, щоб потім не постворювати купу світів, все-таки краще грати з кимось. Коли разом граєте, воно набагато прикольніше. Ось так. Так, чот, тьотка, може ти вже пробіжиш сьогодні, ні? Я вже реально задовбався. Ла-ла-ла. Ось, біжить вона. Прекрасно. Так, шість сенстоуну. Так, а ну стій. шість сенстоуну. Давай мені шість сенстоуну. Так. Шерсті теж шість. Є. Е, куди ти пішла? Е, я через тебе згубився. Так, я купую ліс. Фу, блін, я не те мав на увазі. Щось я забагато, по-моєму, лісу їй продав. Блін, я відволікся оце на неї, куди вона пішла, і цей, одним словом, так, що cobblestone їй потрібен. Вона ж мала по одиниці купувати її. Є. Реально, в мене більше лісу було. Де мій ліс весь дівся? А, ну да, якщо я вже срібло не зробив, то я, напевно, весь ліс продав. Так. шість, двадцять чотири, двадцять три, двадцять три, шість, шість, двадцять три, шість. Е, блін, зараз десь моби, напевно, вже наспавнилися. Треба швиденько піти е, в, в, в ліжечко. Так, той чувак вже тут якусь печеру викопав.
Сподіваємося, ніяких... А, ні, нема ніяких кріперів, я вже на мапі бачу. Мапа — це прекрасно, Zan's Minimap. Звичайно, так само без нього не можу не грати. Так, тут бажано посадити трошки дерев. То з деревами поки що у нас дефіцит. От щось я не зрозумів, куди ділося все моє дерево, якого у мене було багато. Прекрасні в савані дерева тут, до речі, так само. Що є ice? Так, є, все дерево ми посадили. Так, стрижка овець. І я ще хочу перевірити, що ж там в них за проект почався новий, якщо вони вже... До речі, як це ти вибралась звідти вівця, чи ти не вибралась? Чого ви всі біля входу сидите? Треба з цієї сторони просто зробити ще одні двері. От. <laughs> Геніально. Так, і я би ще цю вівцю сюди загнав, але для цього мені потрібна пшениця. І ту ще, до речі, так само можна було б загнати. Так, тільки не зайди, будь ласка, на город, окей? Не пам'ятаю, що немає такої можливості топтати, але ми будемо розглядати всі варіанти. Так. І треба зробити одразу ще одні двері. Ем, правильно, ось так. Ось так. Єсть. Так, друже. Ти. Come on. Come on. Заходь, заходь, заходь. Не соромся. Так, це ми закриваємо. Ем, я думаю, тут нормально буде. Оу. Прекрасно. Так, і наостанок. Так, тут ще одна паличка у мене лишня. Що закинемо її сюди. Блін, їжа, до речі, так само закінчується, але, блін, або поле треба розширяти, або... Але поле, ну, тут треба якось гарно його обдумати. Не хочеться просто так його де-небудь будувати. Швидше за все, можна найкраще буде, звичайно, щось викопати. Так, чувіха, що нам вам там потрібно? В принципі, вам нічого не... А, cobblestone вам потрібен. Привіт. Cobblestone можеш весь мені в мене забрати. У мене його багато. Так, і що ви там будуєте? Кар'єр upgrade? Латомео. Я не знаю, що таке Латомео, і ви теж його апгрейдите. Без проблем, апгрейдіть. Так, і рибалка. Мені таке цікаво, ти реально будеш рибу продавати?
Ось він, цей рибалка, до речі. Блін, у нього вроді якийсь апгрейд так само стався, у нього якесь менше було поселення. О, реально рибу продає. Прекрасно, кльово. Ох, ніфіга собі в нього риби. Fishing. Він ловить рибу. Але, по-моєму, йому дуже недобре в цей момент, коли він ловить рибу. Ух. Ось так воно, друзі, ось так воно. Звичайно, я задоволений торгівлею з тобою. Що ти, про що ти питаєш? Так, а ця чоловіка? Вау! Ти щось замаленький, по-моєму, <laughs> як на дитину. Тут риба в чуваків. Нікія and Іра... Ікарос Хеліос. Грецькі в них імена, але чомусь все збудовано з дерева. Ти теж щось продаєш? Ні. Окей, друзі. Е, будемо на цьому завершувати. Я думаю, на цю серію нам вистачить. Е, не буде це так, такий, як би мовити, регулярна, регулярний letsplay, тобто тут не будуть виходити стабільно серії за одна за одною, в якій буде все поступово показуватись. Я просто буду показувати тут щось таке найцікавіше. Або, в принципі, я буду знімати відео, коли мені реально вже буде ні до жодної забавки, ні до серверу. І я тоді, можливо, сюди буду заходити і так просто от щось знімати. Ось так. А наразі ж я кажу вам па-па. З вами був doctorjuta. Це був minecraft, наш новий letsplay, новий світ. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Бувайте!